От, ми вийшли в поле. Та да, дід. Вийшов в поле трактор. Що да. Щось він скоро цей трактор упаде. Упаде, скоро цей трактор так тягне. Оцю желізяку. Фу. Що, так важко сильно. Та що це важко. Бігає ж ладно, та ти так захекався, бідний, що аж. Аж мокрий став. Свистю ходить. Та посвисти трошки. Глядь, яка тут земля. О. Як ти то. Як пух, це ж я ж оператор якийсь. Хоч якийсь небудь та оператор. Ми ж тут не схоті, не думали, да, садити. Але аж подивилися, що тут така земля, що ще картопля є. І вирішили трошки, да. Де, ще й це гуляли, да є. Ну, є, там на дні було. Ще кидали. У мене була цибуля, ця квочка. Ще й кидала три рядки цибулі, так куди картопля разом з цибулею, це її з рядка і одразу на сковорідку. Так, що таке, дід? Надо так... О! О, Як треба? А ну покажи. Воно... Як треба. Ти я й не встигла подивитися, як треба. <реш> Дід, ти так вже захекаєш, а прямо б'є дивлюся, ти мокрий. <реш> Та ти ж Сама казала, давай віддихнеш. Та віддихниш, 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 то ж тобі не дає. Розказ, що... Альона наша роботає. Головне, що ми піймали Альону і вона нам посадить. Але це не нам. Це ми їм допомагаємо. Допомагаємо так, дружненько, так? Да? Ми собі посадили трошки, таку саму латочку десь приблизно. Показалося, що картопля гарно поключилася, так. скільки вона простоїла, куди ж її. І в такий пух укинемо. О, яка тут красота, бо вже така земля хороша. Да, трошки осталися там полоса. Та, мабуть, не залишається. Я її хотів, сподіваюся, я хотів посередині. Якщо залишиться такий метр, там, то щоб посередині. Допустив. А як не останеться? То, то все. Ну, ладно, йди туди. Переходь з тієї сторони починай. Яка разниця, там засадиться. Та ні, якщо хочеш, то можеш перейти. Ні, я. Що ну. там буде? А може краще, щоб разом було. Ну, хай разом. Як кропити, а просто одним плаптом все кропити. Ну да. Яка через... тут красота, а? Хай буде. Яка тут красота? Людей Воно тут, разу, людей дошло, тут далеко аби, на кілометри. Аби не... разом, аби виросли. Ага. Косо криво, аби жили. Одні фазани по кущах бігають. Кричать, але жукають тоді. Кричать і немає як їх зняти. Вони поховалися. Ховаються. Ну, красотіща. Так, тихо, лива нікого ніхто не той. Да, зелене море, можна а? Вискочить. Угу. Mm -hmm. Вісті десь. Да. Тобі, Яка ж замі. красотінь, а? Тихо й мирно у нас тут. А тут колись вода. На котлавані, да. це все було залито водою, через те воно така й корисна ця земля. Це оцях заводу, сахзавод да, закрився да. давним-давно. Люди собі кусочки понабирали, хто хотів да. Ніхто ні в кого не видирав хто... по бажанню. Беріть собі, розробляйте, комусь тільки треба. Вже й відказувалися, то другі знаходяться. За кусочок землі тут та було діло да. Щоб зайняти тут кусочок землі. Та раніше не можна було його да, гайд, взагалі і не мріяти про нього. Я не знаю, як це нам вдалося його тут. Зато батить, ага. І і і ага, А, тут калюжа довго стояла, а потім вона висохла. Да, то була тут... Так була, була да, тут гарно родить, родючий грунт ще він і досі хороший. Чуть-чуть дощу і тут така земля. Десь, да, це ще прошлогодня картопля поставалася. То в нас тут хтось вибирав, не знаю, це жід вибирав осінню. Да, він так вибирає, каже, що не добачає вже. А тепер сади назад. Ох, і дід. А що, ключки гарні, хай. Так, нехай росте, так. Ну, роботайте. Де тут ще? Ну, вирив. Ага. Поправ. Працюйте, роботайте. А ти не хочеш Угу. Я допомагаю. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди, цілуй, цілуй, цілуй її, Знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна іде назустріч вам, Весна все час вам рада, на мент єдиний залиши свій сум, думки і горе, і струмінь власної душі улий в шумеляче море. Лови летючу мить життя, чаруй, хмелій, впивайся, і серед мрій і забуття в розкошах закохайся. Поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі. Лист квіці рвійно шелестить, травів струмок воркоче, Відбили зорі у воді, летять до хмар тумани, тут льються пахощі густі, там гнуться верби п'яні. Як іскра ще в тобі горить, і згаснути не вспіла. Гори, життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла! Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає? На лагость струни злоті бенкет, весна справляє. І сміло йди під чарок з вогнем, з піснями в гості, на свято радісних квіток, кохання снів і злості. Загине все без форття, що візьме час, що люди погасне в серці багаття і захолонуть груди. І схочеш, ти вернуть собі, як фауст дні минулі, та знай над нас боги скупі. Над нас глухі й нечулі. сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, Знов молодість не буде. Цілуй, цілуй, цілуй її, знову молодість не буде. Ох, дітя ж таке допроситься. Одно покажи, як гарно я зробив і все. Ох, та гарно, дід. Ну сильно гарно. Ну хто ж може сказати, що не гарно. Як би не в тебе, ти наче шнурки натягував. Що це там ще гребешся, як кіто то його? То в мене коти тільки по городі так грибуться, і дід. Що ти робив там? Щось заховав? Міну положив чи що? Да, заховав. Ох, і дід. Все. Та гарно що гарно дід, після те переробляти не треба. Красиво. Подивись справа і подивись вліво. Подивись направо, подивись наліво, так. Як там. Та тут ти не поймеш де рядок, а де між ряддя. А в діда скажу, що ти шнурок це натягував, по шнурку все зробив. Ох і дід. Глаз алмаз, так? Да? Різко знаведено. Ой, молодець, дід, таку украси ну, тут зробить. Осталось, хочеш помідорчики. Да. Ну там можна та підожди, там знаєш скільки помидорів. З пів тисячі влізе туди в ту латочку. Ну тут, а то деньок можна посередити. Та які тут ну, дід, Ну не думай. Ну а що? Ну, О, трем. то там тільки помидори будуть більше діти. А що ще туди А ж ми, що ж ви їх Хай там собі ростуть просто, має хтось іти мата вирве. Ну, хіба, хіба. Посадимо, бо куди їх дівати? як у мене а, Капуста моя стане, капуста. Та ні, капусту, я тут точно не буду. Тут одна вже садила капусту. Прийшла її забирати додому, а її немає вже. Ще й під воду найняла, бо я така вродила капуста, а вона найняла під воду тут, на Кагатному. Пішли того дядька ж каже, зайшла мішку куружа, а де ж капуста. Одні пеньки поставалися. Ай, капуста, капець, коротше, капустяний. Так, забирай грихат, зараз таксі приїде наше. Так, Визивав хтось? Ні. Ну, то що? Приїде. Так, приїде? Ти будеш визивати? Ну, да, ку -ку. Ми вже визивай, визивай дід, бо комарі вони не дають спокійно дихати. геть. Я ще їх ніколи не бачу, а вдома немає в нас. А тут все так кусючі такі гади, малі такі апротивні. Ось там ще люди воно теж. Так, будемо йти додому. Так, всім пока. Пока-пока. Пока. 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 Да.